Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Пам'ятки, яких не шкодує час. Сьогодні представники духовенства, влади та науковці зібрались разом, аби підняти питання проблеми охорони дерев'яної церковної спадщини Рівненщини. Таким чином, організатори заходу сподіваються започаткувати конструктивний діалог між суспільством і церквою, аби спільними зусиллями охороняти та реставрувати дерев'яні церкви краю як частину культурної спадщини. Скільки подібних пам'яток на Рівненщині та в якому вони стані, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Надати житло героїчній рівнянці. Із таким проханням на черговому засіданні Рівнеради виступив координатор національного руху Дмитра Яроша на Рівненщині Роман Коваль. Зокрема, мова йде про волонтерку Яну Зінкевич. Далі пряма мова.
Ця дівчинка є народним героєм України. Їх в Рівненській області двоє. Вона одна з тих, хто організувала службу госпітальєри, особисто вивезла з поля бою практично з усього сходу України, починаючи від Луганська до Широкіна, біля двохсот поранених бійців. Сьогодні вона прикута до ліжка і пересувається на візу, на візку. Вона уродженка Рівного. Прохання до вас, враховуючи те, що час від часу виділяється житло для працівників Служби безпеки, для працівників прокуратури, для працівників міліції, для тієї дівчинки, виділити квартиру для того, щоб вона могла сьогодні жити. Я зараз передам це звернення вашому депутатському корпусу, міському голові і просив би, щоб ця квартира була виділена позачергово.
Ігри «Інвіктус» презентували для військових Рівненщини. Ігри нескорених – це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців та ветеранів із обмеженими фізичними можливостями, засновані принцем Гаррі Уельським. Слово «Інвіктус» означає «незламний» або «нескорений» і уособлює стійкість чоловіків та жінок, які зазнали серйозних поранень, однак знайшли в собі сили до нових звершень. Українська збірна вперше братиме участь у цих змаганнях. Сьогодні ж під час презентації відбулася реєстрація претендентів на участь у національній збірні, що представлятиме Україну на іграх «Інвіктус дві тисячі сімнадцять» в Торонто, Канада. До участі у відборі запрошуються військові та ветерани Рівненщини, які отримали поранення або інвалідність під час виконання службових обов'язків в зоні АТО або в миротворчих операціях.
Більше про змагання та хто воліє представляти Україну на них, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Голодомор не зламав. Таким є гасло цьогорічних пам'ятних заходів, присвячених черговій річниці геноциду українського народу. Так, вже завтра, в суботу, двадцять шостого листопада о шістнадцятій годині пройде загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті». Із настанням темряви запаліть і поставте свічку на підвіконня так, щоб її було видно з двору, на знак скорботи і пам'яті про мільйони загублених життів наших співвітчизників. У Рівному свіча пам'яті традиційно відбудеться біля Свято-Покровського кафедрального собору. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.